Доброго ранку. І ми не їдемо на вокзал.
Треш.
Да.
Ми їдемо в дещо цікавіше місце.
Подивіться.
Побачимо, побачимо.
If you see a mermaid underwater, go back to shore. She's only a folklore.
Так, подписчики. Во-первых, нам попався дуже хороший таксист.
У нього плейліст просто Скрябіна. Остання пісня була «Не треба».
Всі пісні.
Не треба.
Всі пісні перед цим сиділи і курили, чи говорили і курили.
Старі фотографії.
Ідеальний таксист просто.
Ну, прям такий він.
Нас, знаєте, немає середини, є або хуйня повна, або ідеальний.
Або той, що просто <laughs>
Куди ми приїхали? Ми приїхали в парк Перемоги. Не для, <laughs> не для того, щоб покататися тут, а
кататися на атракціони. Сьогодні двадцять сьоме липня.
да. Сьогодні здійсниться котяча мрія.
І мені виповнилося двадцять років. Мені дещо подарували. Це ось такий сертифікат.
Це подарували ми з Ростиком.
Сертифікат, який означає, що цей подарунок назавжди. І ми зараз ідемо вибирати квартиру мені.
Да!
Нарешті я созріла.
Да. Ось в цьому Ж К.
Моя квартирка. Ні.
Ні, насправді ми йдемо бити коту тату.
А, ти ні. А
Ще одне. Ще одне. Ні, Алінка поки ні, тому що Алінки трошки страшно. І так, ми вже приїхали. Ми вже заходимо.
Якщо навколо тебе колір червоний, значить все нормально, ти живий і здоровий. Якщо навколо більше колір зелений, значить гроші просто в руки тобі падають з неба.
І так, ми вийшли. Кіт, розказуй свої враження.
Динозавр. Динозавр, конечно, було.
Ну да.
Ні.
Як тобі?
Дуже класно, не знаю.
Нас?
Я ще не бачила. Ну, я в захваті. Дивіться, що він ще таке наборчик, диви, який класний.
Класно. Ще й котика дали.
Я ж кіт.
Все, довольні?
Розказуй свої емоції.
Класно, мені теж понравилось. Все так быстро. Я думала, ми вообще там часа на три, знаєте.
Дуже.
Сиділа, я сама аж татуїровку захотіла, щоб ви понімали. Вітаю тебе, ти молодець, що ти справилась, що ти е, все-таки решилась.
Я дуже дякую, що мені ви подарували. Сердечко — це нагадування про те, як я люблю Аліну з Ростиком.
Да, да, отак от. Так що все, ти молодець. Ми прийшли до сходинки. Мені тут дуже сподобалось паште, що та там. Не пам'ятаю, що.
А ще?
Проходь, проходь.
А ще?
Да, паштет. І зараз підемо глянемо. У мене тут пиріжечок з куркою. Отакий от. Тут я з собою взяла бабку з маком і дітку з ірискою. І у кота тут е, що, якась булочка там з томатами і з фетою. Кіт каже, що не любить томати. Ми поняли. Все, будемо І так, ми вже вийшли з сходинки. Ми дуже давно не були в е, звичках, то йдемо сюди. Тут з'явилась комбуча. Така Такі ось десертики. І все, чекаємо. Ось що ми замовили. У кота айслате на кокосовому молоці, да?
І на рістретто.
Йоу. І в мене камбуча. Ось така от. Все, сидимо. І в сільпо. Глянь, таке тут передбачення. Кожен щасливий з таким другом, як ви.
Я щаслива. Аліна мені котлетку купила. Ось цю. Які вам подарунки робить? М?
Да.
І ще на таксі Алінка мене звозила.
Ой.
Алінка мамі. Розпаковка окрошечка. Далі тут пюрешечка. Ціни ви бачили. Котлетка. Далі а, грибочки. І я ще собі взяла а, хліб, це Алінка взяла. І я ще, це Алінин улюблений хліб. Да?
Угу.
Я взяла собі ще Маринку. До речі, тату майстриньку, зва- майстриню звали Марина.
А ще, що купили в Єві?
Угу.
Раз, два.
Аліна фанат цього, до речі.
Я дуже обожаю всякі такі штучки. Масочка раз, два, три.
Угу. Да. Угу. І я пасту ще взяла. Все.
Такі покупки. І так, ребятки. Фух. Ми йдемо вже з котом додому. На вулиці просто дуже спекотно. А мені кажеться, градусів сто сорок. Ще йдемо, тут тінька майже немає. Хочеться здохнути. Просто здохнути, по-другому не скажеш. Кота ще з котом йдемо і обговорюємо поїздки. <laughs> Звісно же.
Потому что мы что?
У нас є залежність, про яку ми не кажемо, но всі вже поняли про неї. Обдумуємо нову поїздку.
Дві. Так дві поїздки.
Дві, а, дві даже. Дві поїздки, які будуть найближчим часом, хто б сумнівався.
Ну, завтра.
Ну, найближчим, ладно, десь через за місяць десь.
Одна і потім друга менше, ніж через місяць.
Да. Плюс в мене скоро день народження. Треш. І теж за це все обдумуємо, розговорюємо. Ну, такі організатори.